У цьому відео ми розглянемо ще два ключових аспекти впровадження Ш Д Т на антиген SARS-CoV два – закупівлю тестів, пов'язані з нею вимоги та управління ланцюгами постачання. Після завершення цієї сесії ви зможете перелічити основні фактори, які необхідно врахувати при закупівлі Ш Д Т на антиген, описати пріоритетні кроки у розробці ланцюга постачання і планів логістики для впровадження тестування Ш Д Т на антиген. Такі кроки включають кількісне оцінювання та прогнозування попиту на Ш Д Т на антиген та засоби індивідуального захисту або ЗІЗ, забезпечення фінансування послуг із тестування Ш Д Т на антиген, ініціювання процесів закупівлі, підготовку до митного оформлення та сприяння митному оформленню, розробку планів розподілу всередині країни та подальший моніторинг, відстеження та оновлення таких кроків. Після розробки національної стратегії тестування наступним кроком є вибір якісного продукту на основі ключових елементів, які слід ретельно врахувати, навіть якщо Ш Д Т на антиген є пожертвуванням від виробників, благодійних організацій або національних урядів. До таких елементів належать ефективність тесту та якість наявних даних щодо ефективності, якість виробництва та регуляторний статус, вартість тесту та практичні аспекти, такі як умови зберігання та етапи підготовки зразків. Перш ніж розпочати закупівлю, потрібно переглянути дані про ефективність Ш Д Т на антиген. Як ми згадували раніше в цьому курсі, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує такі мінімальні критерії ефективності. Висока специфічність, яка становить дев'яносто сім відсотків або більше, або в ідеалі дев'яносто дев'ять відсотків або більше, щоб уникнути хибно позитивних результатів, та чутливість вісімдесят відсотків або більше. Чутливість залежить від специфічних для пацієнта факторів, таких як ступінь тяжкості захворювання та кількість днів із моменту появи симптомів, а також від якості продукту. При перегляді наявних даних слід враховувати джерело. Особливо цінними є дані якісних незалежних досліджень. Якість даних можна визначити за допомогою таких інструментів оцінювання якості, як Q U A D A S два, що допомагає оцінити ризик упередженості та застосованість проведених досліджень. Для оцінювання якості дослідження можна використати особливості дизайну дослідження, наприклад, використаний еталонний стандарт, тип узятих зразків, час між взяттям зразка та тестуванням, кількість днів з моменту появи симптомів, а також кількість і відбір учасників. Систематичні огляди точності діагностичних тестів є хорошим ресурсом для порівняння повідомленої ефективності тесту та якості різних досліджень. Ш Д Т на антиген слід закупляти у виробників, якість виробів яких перевірена та регульована. Вони повинні працювати в рамках валідованої системи управління якістю та мати принаймні схвалення місцевих регуляторних органів або право на вільний продаж виробів, надане країною виробництва.
Як і всі продукти для діагностики in vitro для клінічного застосування, ШДТ на антиген повинні підлягати суворому і прозорому регуляторному аналізу. На момент закупівлі ШДТ на антиген повинні бути схвалені або дозволені національним регуляторним органом та в ідеалі внесені до переліку засобів, дозволених для використання у надзвичайних ситуаціях Всесвітньої організації охорони здоров'я або іншого органу оцінювання. Перелік продуктів, пов'язаних із SARS-CoV два, які були внесені до переліку виробів, дозволених для використання у надзвичайних ситуаціях ВООЗ, та продуктів, які перебувають на етапі оцінювання, доступний за посиланням у матеріалах курсу. Більше інформації про доступні у продажу тести на ковід дев'ятнадцять та дані про ефективність від виробників можна знайти на вебсайті Find. Закупівельники повинні враховувати виробничі потужності, а також додаткову інформацію від компаній, які пропонують ШДТ на антиген SARS-CoV два. Така інформація може включати інформацію щодо асортименту інших продуктів, що пропонує виробник, зокрема щодо того, чи пропонує компанія інші імунохроматографічні тести, які схвалення регуляторних органів вона має на продукти для діагностики, дозволені для використання не в надзвичайних ситуаціях, а також щодо спроможностей нагляду за виробництвом та післяреєстраційного нагляду. Тепер розглянемо ще один ключовий фактор – вартість тесту. Як правило, ШДТ на антиген мають бути дешевшими, ніж тести на основі методу ампліфікації нуклеїнових кислот, але вартість залежатиме від конкретного тесту, обсягу закупівлі та, звичайно, від того, чи потрібні для проведення тесту додаткові матеріали або обладнання, наприклад, прилади для зчитування результатів і контрольні зразки. Також потрібно враховувати, що для проведення тестування з використанням ШДТ на антиген, ймовірно, потрібні будуть децентралізовані кадрові ресурси з відповідною підготовкою, що збільшить загальну вартість тестування. Тепер розглянемо такі практичні аспекти, як температура зберігання, можлива тривалість зберігання або строк придатності. Важливо, щоб ШДТ на антиген могли витримувати температурні навантаження, а також щоб цільовий строк придатності становив щонайменше дванадцять-вісімнадцять місяців при температурі тридцять градусів за Цельсієм, а в ідеалі сорок градусів за Цельсієм, щоб їх можна було використовувати в більш широких умовах. Поетапні поставки мають критично важливе значення для компенсації проблем, пов'язаних із коротким строком придатності. Також необхідне ретельне планування поводження з ШДТ при отриманні, їх зберіганні та розподілу, щоб уникнути впливу високих температур.
Усі ШДТ на антиген, які на сьогоднішній день включені до переліку засобів, дозволених для використання у надзвичайних ситуаціях ВООЗ, мають максимальну температуру зберігання тридцять градусів за Цельсієм, тому в деяких районах може знадобитися прохолодне приміщення для їх зберігання. При впровадженні ШДТ на антиген потрібно враховувати такі міркування щодо робочого процесу. В ідеалі робочий процес ШДТ на антиген не повинен включати етапів підготовки зразків та додаткових етапів оброблення під час проведення тесту, тобто між поміщенням тампона зразка у буфер, віджиманням або відламуванням ручки тампона та нанесенням зразка на картридж або смужку. Потрібно враховувати можливість проводити тести партіями, наявність суворих обмежень щодо часу від моменту взяття зразка до проведення тесту та потребу у приладі для тлумачення результатів. Усі ШДТ на антиген, внесені до переліку засобів, дозволених для використання у надзвичайних ситуаціях ВООЗ, на сьогоднішній день не потребують обладнання. Проте ШДТ на антиген, для проведення яких необхідне обладнання, перебувають на етапі включення до переліку та можуть надати такі переваги, як більша ефективність, автоматичне зчитування або віддалений доступ. Проте вони мають і недоліки. Потреба в електропостачанні, більші потреби в навчанні персоналу, більша вартість. Останнім пунктом стосовно практичних аспектів варто згадати, що для сприяння належним процедурам тестування інструкції з використання від виробника повинні відповідати належній практиці та бути доступними місцевою мовою. Деякі виробники також надають короткі посібники, які можуть бути хорошим доповненням до інструкцій із використання. ШДТ на антиген SARS-CoV два можуть мати різні вимоги до типів зразків, кількості етапів оброблення, часу проведення, обладнання та тлумачення результатів. Усе це впливає на навчання та нагляд, необхідні для впровадження. Слід розглянути доцільність оцінювання простоти у використанні для ухвалення рішення щодо кінцевого вибору продукту. ШДТ на антиген наразі валідовані для тестування обмеженої кількості типів зразків, хоча тривають дослідження для розширення валідації. При виборі тестів країнам варто враховувати діапазон валідованих типів зразків. Відносна важливість усіх цих факторів може відрізнятися залежно від країни та умов. Згадані фактори потрібно враховувати для створення короткого списку кандидатів. Також на вибір можуть вплинути міркування щодо ланцюгів постачання. Ми зосередимося на них далі. Тепер давайте розглянемо управління ланцюгами постачання. Управління ланцюгами постачання та логістика для мобілізації ШДТ на антиген включають декілька ключових компонентів, які країни повинні враховувати при розробці ланцюгів постачання і планів логістики.
До них належать попит на тестування, який потрібно кількісно оцінити та спрогнозувати, забезпечення фінансування, визначення каналів закупівлі та розподілу всередині країни. Якщо тести були передані як пожертвування, потрібно переконатися, що вони схвалені відповідними агенціями та перевірити умови зберігання. Після вибору ШДТ на антиген або складання короткого списку відібраних тестів рекомендовано виконати процедуру з трьох етапів для кількісного оцінювання та прогнозування попиту на ШДТ на антиген і ЗІЗ у конкретній країні. Етап один. Визначення відповідних епідеміологічних прогнозів за допомогою наявної моделі епідеміологічного поділу країни, інструменту моделювання, наприклад, інструменту Імперського коледжу Лондона або інструменту прогнозування потреб у товарах для надання допомоги при ковід дев'ятнадцять ВООЗ. Етап два. Визначення різних випадків використання МАНК-тестів, ШДТ на антиген або їх поєднання на основі стратегії тестування. Етап три. Кількісне оцінювання попиту на тестування ШДТ на антиген і МАНК-тестами та ЗІЗ за допомогою такого інструменту, як, наприклад, інструмент прогнозування потреб у товарах для надання допомоги при ковід дев'ятнадцять. Інструмент прогнозування потреб у товарах для надання допомоги при ковід дев'ятнадцять допомагає урядам, партнерам та іншим зацікавленим сторонам оцінити необхідний обсяг ЗІЗ, діагностичного обладнання, витратних виробів медичного призначення, біомедичного обладнання для ведення випадків, основних лікарських препаратів для підтримувальної терапії та лікування ковід дев'ятнадцять. Інструмент надає користувачеві можливість вибору з кількох епідеміологічних методів прогнозування випадків ковід дев'ятнадцять. Він доступний у вигляді електронної таблиці Microsoft Excel, до якої додається документ із деталями й методологічними поясненнями щодо структури інструменту, щоб користувач міг простежити та зрозуміти розрахунки, припущення й обмеження інструменту, а також змінити такі припущення для адаптації до різних контекстів або випадків використання. Наступним пріоритетним кроком є мобілізація достатніх фінансових ресурсів для задоволення визначеного попиту на ШДТ на антиген. Для цього країни повинні враховувати не тільки витрати на закупівлю та оброблення ШДТ, але й усі бюджетні потреби, необхідні для отримання ШДТ на антиген гарантованої якості, до яких належать транспортування від виробника до порту прибуття, розподіл, управління постачанням, інформація та комунікація, навчання, нагляд, забезпечення якості, контроль якості, насамкінець витрати, пов'язані з моніторингом і повідомленнями даних.
Додаткові аспекти забезпечення фінансування включають використання і наявних, і нових потоків фінансування, визначення ресурсів, які призначені конкретно для діагностики ковід дев'ятнадцять або є частиною загального фінансування боротьби з ковід дев'ятнадцять чи надзвичайними ситуаціями у сфері охорони здоров'я. Також можна розглянути або розробити нові лінії фінансування, регулярне оновлення картування ресурсів для завчасного виявлення та усунення прогалин у фінансуванні. З практичних міркувань та для економії часу з огляду на контекст пандемії можна розглянути доцільність використання наявних каналів закупівель, у яких тендерний процес уже був проведений. Деякі відповідні канали закупівель. Портал постачання ВООЗ. Для отримання рекомендацій щодо використання цього каналу закупівель зверніться до національних представників ВООЗ. Портал постачання відділу постачання ЮНІСЕФ. Ви можете звернутися до представників ЮНІСЕФ, щоб розпочати процедуру закупівель. Платформа для закупівель Глобального фонду вамбо крапка орг. Її можна використовувати для закупівель із використанням ресурсів Глобального фонду для урядів, що отримують підтримку від Глобального фонду, внутрішньодержавних ресурсів або інших джерел забезпечення фінансування. Портал Африканської платформи для виробів медичного призначення для держав-членів Африканського Союзу та, насамкінець, пряма взаємодія з представниками постачальників. Наступним кроком буде підготовка до митного оформлення та сприяння митному оформленню, що може забезпечити митне оформлення товарів одразу після прибуття в країну. Щоб цей процес проходив безперебійно, необхідно створити спрощений маршрут митного оформлення та повідомити про нього відповідні органи. Зокрема, важливо забезпечити координацію з уповноваженими Міністерством охорони здоров'я місцевими органами влади, щоб визначити, як можна отримати звільнення від сплати податків для прискорення процесів митного оформлення. Необхідно заздалегідь підготувати план розподілу всередині країни, щоб забезпечити негайне надсилання товарів до визначених лабораторій і закладів охорони здоров'я. У планах розподілу товарів всередині країни потрібно окреслити ролі й обов'язки Міністерства охорони здоров'я, національних складів медичних товарів, партнерів із впровадження, референс-лабораторій та окремих закладів тестування. У таких планах також потрібно описати перевірки якості, що їх необхідно провести. У випадку ШДТ на антиген це має включати перевірку цілісності пакування та маркування та умови зберігання і транспортування тестів згідно з інструкціями виробника. Оскільки попит на тестування та наявність матеріалів для діагностики та ЗІЗ змінюються по мірі розвитку пандемії, плани управління закупівлями та постачанням повинні залишатися гнучкими.
Якщо вони відсутні, лабораторії і заклади охорони здоров'я повинні створити процес періодичного відстеження та повідомлення про використання товарів, у тому числі Ш Д Т на антиген, та розробити механізм швидкого замовлення на основі звітів про використання товарів. Крім того, потрібно забезпечити підтримання достатніх запасів ЗІЗ для тестування Ш Д Т на антиген. Підіб'ємо підсумки. Усі Ш Д Т на антиген повинні мати високу специфічність, мінімум дев'яносто сім відсотків, а то й більше, в ідеалі більше дев'яноста дев'яти відсотків та мінімальну чутливість вісімдесят відсотків. На момент закупівлі Ш Д Т на антиген мають бути схваленими та дозволеними. При виборі продуктів слід проводити ретельний аналіз характеристик, що стосуються умов зберігання Ш Д Т на антиген, етапів оброблення та діапазону валідованих типів зразків. Для кількісного оцінювання та прогнозування потреб у Ш Д Т на антиген можна використовувати інструмент прогнозування потреб у товарах для надання допомоги при ковід дев'ятнадцять. Необхідно забезпечити підготовку планів розподілу для зручності розподілу товарів всередині країни. Варто забезпечити гнучкість усіх процесів з огляду на динамічний характер пандемії. Дякуємо за увагу!